Мирного всім дня! Сьогодні покажу, що не зійшло і що я буду пересівати та досівати. А не зійшли в мене дзвоники. Дзвоник гломерата, дзвоник скупчений, зовсім жодного сіянця. Лакфіоль теж не зійшла. Не знаю чому. Трішки далі є якісь саджанці, але я не впевнена, що то лакфіоль. Скоріше за все, навіть бур'янець, але підожду, нехай підростає. Віола швейцарська. Повинна бути великоквіткова віола, але ось зійшли декілька кущиків. Не зовсім розумію, віола це чи ні. Тому що такі ж самі кущики є і десь поряд. Ну, підожду, почекаю. Дзвоник карпатський теж жодного всходу немає. Часник декоративний також не зійшов. Що їм не вистачило, можливо, коли я сіяла, було холодно і не вистачило вологи. Також не зійшла гайлардія. Це насіння, яке купувала на OLX, не фірмове. Рудбекія дрібноквіткова, теж жодного росточку немає, хоча густенько так висівала. Поруч висівала рудбекію великоквіткову. Довго нічого не було зовсім, а потім з'явилися перші листочки, не схожі на бур'янці. І я думаю, що це все ж таки зійшла рудбекія. Нарешті. Тут повинна була бути феліція, блакитна ромашка. Також жодного немає всходу. До речі, постиралися від перманентного маркера всі написи. Можливо, ви порадите якийсь спеціальний маркер є, який не буде вигорати на сонечку. Як не дивно, але все ж таки зійшла в мене айстра, хоча я дуже сумнівалась її і висівати. А поруч зростає ось цей дивак. Що воно таке, я не знаю. Чи це я щось всунула, якесь насіння та забула, чи воно само тут насіялось. Залишу, подивлюся, що це, але сама не впізнаю і не розумію, що б це могло таке бути.
До речі, після обробки на кохії жодної немає блошки чи тлі. Стоїть, чистенька зростає. Також в мене не зійшов базилік. Від слова зовсім. Тож пересіваю базилік, вирівняю земельку і проливаю ґрунт, щоб насіння відразу на вологий ґрунт посіяти. Хоча в нас попереду і кожного дня потрошку дощить, і ще будуть дощі. Але поливаю, тому що тут діляночку під нахилом і водичка стікає. Якщо посіяти, а потім полити, то і насіння теж стече десь в інше місце. Висипаю повну пачку, сподіваюсь, хоч щось зійде зрештою. І присипаю зверху пісочком. Можливо, тепер під наглядом і постійним поливом все ж таки зійде насіннячко. Рудбекію дрібну теж пересіваю, поливаю землю, висипаю насіння і також присипаю пісочком. Гайлардію теж досіваю, пересіваю. Дуже мені хочеться, щоб вона все ж таки зійшла. Яскрава квіточка. Густенько висипаю вже повністю все насіннячко і густесенько так висіваю. Ну, хоч щось же повинно зійти. Присипала пісочком і трішечки приплюснула, притиснула точніше до землі його, щоб не розліталось, бо воно таке легесеньке і може вітром його поздувати. На моїй зеленій грядці зростає щавель. Оце аж два таких кущики. Чомусь дуже погано зійшов, не знаю чому, тому буду пересівати. Купила іншу фірму і буду досівати на це ж місце. Роблю бороздочки. Добренько поливаю і густесенько так висипаю насіння.
Ми дуже полюбляємо щавель, і ми, і діти, і хочеться, щоб він все ж таки ріс. А чому він не зростає, не розумію. Ось так дві луночки поряд. Сподіваюсь, що все ж таки він повсходить. Чи то я висівала зарано, чи то таке насіння, не знаю. Ну, от іншу фірму взяла і подивимось, що з того вийде. У мене тут поруч зростала і материнка, ось щось одне однісіньке, і я не розумію, це материнка чи бур'янець, поки що залишається. Також оце билиночка, це повинен бути чабер, чебрець, але чи це він зійшов зрештою, чи теж якийсь будяк. Два всходи шавлії, ну це схоже на шавлію. Подивимось, вона це чи ні. Ну, листячко таке пухнасте і дуже схоже. Це шавлія лікарська, не дубравна, а лікарська. Сподіваюсь, що це вона. Ну, а взагалі погано все зійшло. Грибна трава, ось декілька там росточків буквально. І якось вони не ростуть. Кріп погано зійшов, і петрушка також якась ніяка, можливо, ще наросте, а можливо, вона ж дворічна, і на наступний рік будуть гарні кущики. Подивимось. Ще залишились в мене в пакетиках королиця і гравілат. Я їх висівала на розсаду. Королиця зійшла, але коли я була у лікарні, то вона, на жаль, загинула. Довго-довго вона сиділа, зрештою зійшла, ну і не довезла я її до дачі. Тому я зараз те, що залишилось в пакетиках, подосіваю і зроблю парнички. Сподіваюсь, що насіннячко прийметься, бо тепло, волого, чому б йому не зійти? Подивимось. Посіяла, присипала також піском, добре полила і поставила такі контейнери, в яких зростала розсада, а тепер вони слугують парничками. Щоб не злетіли зверху, прикрию камінцями. І сподіваюся, що щось таки та проклюнеться і виросте.
Ще залишилось насіння дзвоників, гвоздики та геленіуму. Також буду пересівати горошок, тому що погано він зійшов. Навіть, я б сказала, дуже погано. Буквально декілька кущиків, а там все пусто. Хоча поруч зійшла квасолька і кабачки, а ось горох ні. Чому, не знаю. Хоча ось і завість вже є, але дуже-дуже мало. Висію другу іншу фірму. Це був Геліос, а це Велес. І подивимось, зійде чи ні. Справа у насінні чи у землі, в якій він зростає. Так, ну і ось тут біля городу, поруч з одненьким портулаком, теж чомусь цілий пакетик висипала, не зійшов. Так, у мене геленіум висипався прямо купкою. Нічого, виправимо ситуацію. Теж на мокру землю присиплю і нехай собі зростає. Я сподіваюся, що хоч щось зійде з цілої упаковки насіння. Висівала також аквілегію. Довго нічого абсолютно не було. Висівала ще у травні. І ось нарешті щось почало всходити. Густенько так, наче рядочком, як я і сіяла, але в мене є сумніви, тому що ось цей бур'янець дуже схожий на ці всходи. Тож, чи це бур'ян так зійшов густенько в мене, чи аквілегія нарешті? Ну, почекаю, не прибираю, почекаю, буде видно, що це, або той бур'ян, або цей чистотіл зійшов в мене густо. Поруч висіяли незабудки. І немає нічого. Точніше, ось почались якісь всходи, але оце точно чистотіл прибираємо. Поруч щось, не знаю, не схоже на чистотіл, залишимо. Теж будемо плекати, бур'янці вирощувати, а потім сполювати. В мене і таке буває, ну нічого. Якщо це не незабудки, не зійде, то краще купити кущик, і воно само потім понасівається.
А ось на іншому місці я висівала алісум. Дуже густо зійшов, рясно, раділа. Потім він підріс. І, як ви можете бачити, що це зовсім не алісум. Як? Навіть ось помідори той тут втулився. Як так сталося, що висівала алісум, а так густенько, і саме в цьому місці зійшла щириця, <laughs> я не знаю. Ось там трішки менше, можливо, десь внизу і алісум зійшов. Буду виривати щирицю і сподіватися, що внизу там все ж таки є алісум. Попроривала щирицю, ще десь ось позалишалася, дивлюся. Але менші паростки або щириця, або все ж таки алісум. Тому ще підожду, зачекаю, щоб підросло, і там вже видно буде щириця, вона себе покаже. Це така хитра рослинка, яка дуже частенько під якусь іншу маскується. І її не відразу можна помітити. Ось так густенько росте не то алісум, не то щириця. Сподіваюсь, що все ж таки алісум. Ось такі в мене справи. Щось не зійшло і вже й не буду досівати, щось досіяла і буду чекати. Сподіватися, що все ж таки зійде. А що ви пересівали чи досівали? Поділіться.